У сьогоднішньому відео я розповім, як збільшити продажі безкоштовно, швидко і гарантовано. Для цього вам не потрібна реклама чи велика клієнтська база, і вам не потрібно наймати дорогих спеціалістів чи просто наймати більше продавців. Метод, про який я розповім, працює як в продажі товарів, так і в продажі послуг. Він підходить і малому, і середньому, і великому бізнесу. Метод дуже простий і його без проблем зможе застосувати як підприємець-початківець, так і бізнесмен з досвідом. Додивіться відео до кінця, щоб ви усе правильно зрозуміли і правильно застосували. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. Починаємо. Почну з того, що значна частина людей і навіть підприємців дивляться на продажі дуже однобоко, і як наслідок вони у них не надто зростають, зростають дуже повільно або й взагалі не зростають. І навіть якщо їм вдається збільшити свої продажі, то заробляють вони від цього дуже мало або взагалі не заробляють. Буває, навіть працюють у збиток. Простіше кажучи, заходять в мінус. Здавалось би, як таке може бути? Продажі зростають, отже й доходи мають зростати. Але як показує практика, цей принцип працює далеко не завжди. Тоді виникає наступне питання: а який зв'язок між тим, як ми дивимось на продажі і доходами від цих продаж? Справа в тому, що дуже часто фразу «потрібно збільшити продажі» ми розуміємо так. Потрібно збільшити кількість клієнтів, які купуватимуть наші товари чи послуги. Ми керуємось наступною логікою. Чим більше буде клієнтів, тим більше буде покупок. Мислячи так, ми далі задаємо собі питання, а як збільшити кількість клієнтів? І тоді найперше, що приходить в голову, збільшити кількість відвідувачів. Відвідувачів локального магазину, відвідувачів офісу чи відвідувачів інтернет-сайту, де розміщений інтернет-магазин, неважливо. І яке наступне рішення ми приймаємо для того, щоб збільшити кількість відвідувачів? Правильно, запустити рекламу. Запустивши рекламу, ми очікуємо, що до нас прийде більше відвідувачів, а отже буде більше покупців чи клієнтів. А який насправді результат ми отримуємо від такої реклами? Тут є декілька варіантів. Перший варіант – реклама не спрацювала. В результаті кількість клієнтів не збільшилась і як наслідок кількість продажів теж не зросла, і ми втратили гроші на такій рекламі. Другий варіант – реклама спрацювала, але не так, як ми очікували. Тобто кількість клієнтів і справді зросла, кількість продажів також зросла. Проте тут є одне дуже серйозне але. Усі ці доходи від продажів не перекрили витрати на рекламу. Знову ж таки, на рекламі ми втратили гроші. Третій варіант – реклама себе окупила. Якщо детальніше, то кількість клієнтів зросла, продажі зросли, але доходу, який ми отримали від цих продаж, вистачило тільки на те, щоб покрити витрати на рекламу. Це вже краще, але це все рівно не той результат, який ми очікуємо отримати від реклами. Четвертий варіант – реклама себе окупила і спрацювала в плюс. У такому випадку кількість клієнтів зросла, Продажі зросли, ми повернули витрати на рекламу і, окрім цього, отримали прибуток. А тепер питання, як ви думаєте, який із варіантів спрацьовує найчастіше? Звісно ж, перший і другий, рідше третій. І тоді виникає закономірне питання: а що нам потрібно зробити, щоб спрацював саме четвертий варіант? Хтось скаже, потрібно правильно налаштовувати рекламу. Так, справді, правильно налаштована реклама підвищує її ефективність, і якщо вам це вдасться, ви справді зможете збільшити свої продажі і вийти в плюс. Звідси випливає наступне питання: а як зробити її ефективною? Деякі глядачі скажуть, можна самому навчитися. На сьогоднішній день курсів, які цьому навчають, є дуже багато. Так, я з вами погоджуюсь, але кажучи так, ви не враховуєте один дуже важливий нюанс. Самонавчання, особливо по курсах, забиратиме дуже багато вашого часу. Це не проблема, якщо у вас багато вільного часу. Але якщо ви підприємець, то не мені вам розповідати, що час у вас дуже обмежений. Його банально не вистачає навіть на те, щоб виконати завдання на день, не те, що курси проходити. Навіть якщо ви зможете якимось чином викроїти час, щоб проходити такі курси, і навіть якщо ви їх пройдете, не факт, що зможете одразу налаштувати таку рекламу, яка працюватиме в плюс. Тоді ви можете сказати, можна найняти працівника, який буде налаштовувати ефективну рекламу. Так, цей підхід справді виглядає привабливіше, ніж попередній. І ось чому. По-перше, вам не потрібно буде витрачати свій час на навчання. По-друге, вам не потрібно буде налаштовувати рекламу самостійно. По-третє, ви найматимете людину з досвідом, яка вже навчилася і відшліфувала свої знання на практиці. По-четверте, завдяки досвіду такого працівника ви зможете одразу запускати рекламу, яка працюватиме в плюс. Але тим не менше є тут і свої мінуси. Перший мінус – щоб знайти такого працівника, вам доведеться витратити дуже багато часу і коштів. І далеко не факт, що взагалі знайдете того, хто вам підійде. Другий мінус – навіть якщо і знайдете, не факт, що той, кого ви знайшли, і справді є спеціалістом, який зможе дати вам результат. А отже, вам доведеться декілька таких спеціалістів знайти і перевірити, чи справді вони є тими, кого потрібно взяти на роботу, на що ви, звісно ж, витратите ще більше свого часу і грошей. Третій мінус: навіть якщо ви знайдете справжнього спеціаліста, то дуже ймовірно, що його робота вартуватиме дорого. І знову ж таки, немає жодних гарантій, що він хотітиме працювати саме у вас. Навіть якщо ви запропонуєте йому такі умови, на які він погодиться, то далеко не факт, що заробіток, який приноситиме він вашій компанії, покриє ті витрати на зарплату, яку ви йому будете виплачувати. Четвертий мінус. Навіть якщо цей спеціаліст захоче працювати у вас, не факт, що його реклама буде завжди працювати в плюс. Але при цьому ви і високу заробітну плату йому будете виплачувати, І будете виділяти бюджет на рекламу, який в кращому випадку повернеться, а в гіршому буде втрачений. І тоді, підрахувавши всі ці витрати, такі як час, зарплата спеціалісту, виділені гроші на рекламу і співставивши їх з доходом, який отримаєте завдяки цій рекламі, немає жодних гарантій, що ви в кінцевому результаті отримаєте прибуток. Взагалі, перше ніж запускати рекламу чи наймати спеціаліста, який буде цим займатись, потрібно зрозуміти, вигідно вам це чи ні. Щоб це зрозуміти, вам потрібно ретельно усе прорахувати і не припустити жодної деталі, бо інакше ви ризикуєте не те, що не заробити, але й втратити вкладені кошти. Для того, щоб ви змогли це зробити правильно, я рекомендую скористатись однією простою формулою. Її дуже часто недооцінюють і залишають поза увагою, але тим не менше, саме на цій формулі і будується увесь бізнес. Я навіть більше скажу. Якщо би підприємці знали про неї і вміли правильно нею скористатись, вони б завжди працювали в плюс. Навіть коли на дворі криза і конкуренти закриваються один за одним. Саме завдяки цій формулі невелике підприємство зможе вирости у велику компанію. Якщо не у національну мережу, яка працюватиме по всій країні, то в обласну чи регіональну точно. А про те, що це за формула і як нею правильно скористатись, я розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться. Ми з вами зрозуміли, що реклама – це один із найдорожчих інструментів збільшити продажі. Окрім цього, ми побачили, що реклама не завжди зможе збільшити продажі і доходи підприємства. Ми зрозуміли також, що навіть правильно усе зробивши і маючи рекламу, яка працює в плюс, не факт, що вдасться заробити і отримати прибуток. То виходить, реклама взагалі неефективний інструмент, від якого краще відмовитись? Можете запитати ви. Зовсім ні, навпаки, це дуже ефективний, потрібний і потужний інструмент. Але щоб він таким став, його недостатньо просто правильно використовувати. Його потрібно використовувати тільки тоді, коли всі інші етапи вашого бізнесу, які проходять ваші клієнти, правильно налаштовані і відпрацьовані. Щоб ви змогли правильно налаштувати ці етапи, потрібно знати дві речі. Перша річ – що це взагалі за етапи, які проходять ваші клієнти? Про це я детально розповідаю ось у цьому відео. Друга річ – як ці етапи налаштовувати. Щоб ви змогли правильно налаштувати ці етапи, вам буде достатньо знати лише одну формулу. Формулу продаж. Завдяки цій формулі ви зможете збільшувати свої продажі з мінімальними затратами як часу, так і грошей. Що це за формула і головне, як нею правильно користуватись, я розповідаю ось у цьому відео. Ви можете сказати, усі ці формули безумовно важливі і усіх їх необхідно знати. Але чи є такий інструмент, який допоможе гарантовано збільшити продажі Прямо зараз, швидко і з мінімальними затратами, щоб вже сьогодні-завтра можна було його використовувати? Я вам скажу, що так. Саме про цей інструмент я і казав на початку відео. Цей інструмент ідеальний для малого бізнесу, тому що вкладати не потрібно практично нічого, а результат буде з високою ймовірністю. І реклама вам для цього не потрібна. Так що ж це за інструмент такий? Інструмент називається перехресні продажі. Принцип роботи його дуже простий. Вам потрібно зробити наступне. Продукт, який ви продавали одному сегменту своїх клієнтів, запропонувати іншому сегменту своїх клієнтів. Чому він з високою ймовірністю буде працювати? Все дуже просто. Ви продаєте продукт людям, які вже у вас щось купляли і які вже вам довіряють. Хочете підсилити ефект цього інструменту і ще раз збільшити продажі? Тоді свій продукт продавайте тим клієнтам, які купували у вас схожий продукт. Наприклад, якщо клієнт купував у вас набір кружок, ви можете запропонувати йому набір стаканів. Тобто клієнт вже у вас здійснив покупку, він вже має довіру до вас і вашої продукції, а коли ви ще й пропонуєте йому схожий товар, який йому може бути цікавим, він з високою ймовірністю погодиться на таку покупку. Як бачимо, це займає мінімум часу, бо ви це робите буквально однією фразою. І навіть якщо цей метод не спрацює, ви нічого не втратили. На відміну від реклами, де ви виділяєте рекламний бюджет, незалежно від того, приведе вона вам клієнтів, які щось куплять чи ні. Є, до речі, ще один спосіб підсилити перехресні продажі. Яким чином це зробити? Вам потрібно до продукту, який у вас придбали клієнти, запропонувати продукт, який доповнює той, що вони купили. В такому випадку до смартфону ви можете запропонувати навушники. Тут працює той же принцип, що і в попередньому підході, коли ми пропонували схожий продукт, але і включається ще один. Продукт, який ви пропонуєте в додаток, розширює можливості основного продукту. Якщо ті можливості, які додаються до основного продукту, завдяки додатковому продукту потрібні вашому покупцеві, то він з великою ймовірністю купить ще й цей продукт. Поясню простіше на прикладі того ж смартфона і навушників. Якщо ваш покупець полюбляє слухати музику, то з великою ймовірністю він погодиться на таку покупку. Але я повинен вас попередити. Не завжди ви зможете правильно запропонувати продукт, який буде або схожий, або доповнюючий до того основного, який ви продаєте, або вже продали клієнту. До чого це призведе? Це призведе до того, що клієнти відмовлятимуться від додаткових покупок, і в результаті інструмент перехресних продаж буде працювати неефективно. То як же змусити цей інструмент працювати ефективно, Щоб клієнт гарантовано купував те, що ми продаємо. Перш за все, потрібно визначити, який продукт у парі з яким клієнти захочуть купувати. Щоб ви змогли це правильно визначити, вам потрібно скористатись методом тарілки. Про те, що це за метод і як ним правильно скористатись, я розповідаю ось у цьому відео. І на цьому етапі у вас точно виникло ще одне дуже важливе питання. А як застосувати цей інструмент конкретно у моєму випадку? Це абсолютно правильне питання, бо кожна ситуація по-своєму унікальна і має безліч своїх нюансів. Особливо це питання актуальне, якщо у вас обмежений час і ви хочете отримати відповіді конкретно на свої питання по вашій ситуації. У такому випадку найкраще рішення – розібрати конкретно вашу ситуацію. Для того, щоб це зробити, приходьте на консультацію. Записатись зможете у посиланні нижче, у описі до цього відео. Але тим не менше, якщо ви готові докласти максимум зусиль, щоб отримувати більше грошей і вільного часу від свого бізнесу, незалежно від того, чи ви тільки почали його, чи вже працюєте роками, у такому випадку цей канал саме те, що вам потрібно. Тут ви отримаєте вже перевірені роками на практиці технології продаж, запуску бізнесу і його розширення, управління працівниками, скорочення витрат і багато-багато інших технологій, які точно знадобляться кожному підприємцю. І тепер виникає ще одне питання. А з чого почати? Почати я рекомендую вам з ось цих відео, тому що вони ідеально продовжують і доповнюють сьогоднішню тему. Усі вони важливі, тому обирайте будь-яке і зустрінемось вже за кілька секунд.